Вправа чотириста сімдесят п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Зліва, в лівій стороні рівняння бачимо громісткий вираз, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Переписуємо тоді початок без змін, записуємо п'ять ікс у квадраті плюс сім ікс. Потім у нас мінус і є вираз, перед дужками мінус міняємо знак доданків на протилежний, то буде не два ікс, а мінус два ікс. То буде не плюс п'ять ікс в квадраті, а мінус п'ять ікс у квадраті. Буде не мінус вісім, а плюс вісім. Ну і це має дорівнювати вісім. Є? Ну, гаразд. Тоді дивимося, чи є в нас подібні доданки. Отже, в нас є п'ять ікс у квадраті і мінус п'ять ікс у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю, викреслюємо. Потім у нас є подібний доданок сім ікс і мінус два ікс. То ми записуємо сім ікс мінус два ікс, це буде п'ять ікс. Далі залишається плюс вісім. І це дорівнює вісім. Є? Переносимо тоді плюс вісім через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що п'ять ікс тоді дорівнює вісім у нас було. Зліва було плюс вісім, справа буде мінус вісім. Є? То пишемо, що п'ять ікс дорівнює вісім мінус вісім це нуль. Є? Ну, а як знайти невідомий множник? Треба або добуток поділити на відомий множник, або коли добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює нулю. Це є єдиний розв'язок цього рівняння. Переходимо до другого завдання. Також зліва у нас є вираз. Давайте розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, початок записуємо без змін. два відняти три ікс у квадраті, у кубі, вибачте. Далі перед дужками знак мінус. То було п'ять ікс, то якщо ми розкриємо дужки, стане мінус п'ять ікс. То було мінус три ікс у кубі, стане плюс три ікс у кубі. І це має дорівнювати мінус тринадцять. Є? Дивимося подібні доданки. Отже, тут у нас є мінус три ікс у квадраті і плюс три ікс у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Суми їх можна викреслити. Тоді ми записуємо, спочатку запишемо мінус п'ять ікс, потім плюс два, то що залишилось, це має дорівнювати мінус тринадцять. Є? Ну що ж, переносимо плюс два через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді ми отримаємо мінус п'ять ікс дорівнює мінус тринадцять у нас було, було плюс два, стане мінус два.
Є? То ми пишемо, що мінус п'ять ікс дорівнює мінус тринадцять мінус два, це буде мінус п'ятнадцять. Є? Ну що ж, знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток мінус п'ятнадцять ми ділимо на відомий множник на мінус п'ять. Мінус на мінус буде плюс, а п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. То ми пишемо, що корінь нашого рівняння – це число три. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння. Ми розв'язали в першому завданні, записуємо корінь нашого рівняння нуль, а в другому завданні корінь нашого рівняння три. Є.